Вітаю в ефірі програма «Точка зору». Я Юрій Громницький. В той час, як блок Юлії Тимошенко готується, так би мовити, до судного дня розгляду справи про оскарження результатів виборів президента України, а сам переможець Віктор Янукович готується до інавгурації, у Верховній Раді відбуваються складні політичні маневри. Їх результат багато в чому впливатиме на перебіг подій у наступні місяці. Сьогодні Рада коаліції у складі БЮТ, НУНС і блоку Литвина провела своє засідання, на якому обговорювалися перспективи подальшого існування. Чи зберуть члени чинної коаліції необхідні двісті двадцять шість підписів до другого березня, як того вимагає спікер Литвин? І таким чином фактично висловить вірність Юлії Тимошенко. Чи зможе новий президент Віктор Янукович створити новий варіант коаліції у парламенті і, відповідно, почати досить серйозно впливати на події в країні безпосередньо і через парламент, і через уряд? Про це ми говоримо у сьогоднішній програмі з нашими гостями. Блок Юлії Тимошенко сьогодні представляє народний депутат Роман Забзалюк. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. І в студії на Хрещатику перебуває народний депутат Ксенія Ляпіна, яка представляє депутатську групу «За Україну». Пані Ксенія, вам також добрий вечір.
Добрий вечір.
Перше запитання до Романа Забзалюка. Власне, сьогодні голова фракції блоку Литвина пан Шаров сказав, розмова була напруженою, розмірковуючи про сьогодні засідання коаліції. Про що, власне, говорили? Що намагались вирішити?
Ну, ви знаєте, треба в першу чергу, на мою точку зору, наголосити, що так, непроста була життєдіяльність демократичної коаліції у Верховній Раді, але ж як би там не було, вона працювала і працює.
Хоча у ваших опонентів є абсолютно протилежна точка зору.
І, ну, почекайте, знаєте, наші опоненти, аналогічно, як і ми, різноманітно могли голосувати за той чи інший законопроект. Але в цілому сама коаліція була утворена у відповідності до Конституції України, рішення відповідних фракцій. І намагання там наших опонентів, зокрема оточення Януковича, який намагається розгойдувати діяльність, продовжувати розгойдувати Верховної Ради, хоче нанести нищівний удар, зруйнувавши демократичну коаліцію, отримавши таки повноту влади в країні. А це узурпація влади, до речі.
Одну хвилиночку. Я, до речі, якщо ви вже заговорили про ваших політичних опонентів, про партії регіонів, хочу навести дуже коротку цитату вашого колеги, народного депутата Владислава Лук'янова, який сьогодні про коаліцію, власне, висловився наступним чином.
Коаліції, в принципі, бути і не може. І це, мабуть, є політичним чинником, тому що, мотивуючи свою відмову політичними гаслами, ми бачимо, що вони прикривають дуже просту річ, що якщо подивитись, а король то голий, коаліції немає.
От, власне, така позиція Владислава Лук'янова. Вони вважають, що коаліції немає. То що ви сьогодні вирішували?
За цим якраз, за цим якраз стоїть оте, про що я говорю.
Намагалися її знову створити?
Сьогодні Янукович і його найближче оточення намагаються узурпувати повноту влади в нашій державі, в тому числі взявши під контроль і перетворивши в кишеньковий такий орган Верховну Раду України. Я ще раз кажу, якби було бажання тої чи іншої фракції, а саме фракції формують коаліцію у Верховній Раді, то сьогодні вже була би, напевно, заява якоїсь фракції про вихід з коаліції, і таким чином Верховна Рада перейшла би до формування наступної.
Наскільки я розумію, сьогодні якогось рішення на е, засідання коаліції не було прийнято. Відклали до наступного ранку.
Ну, що ви маєте на увазі під питанням рішення? Рішення – це про організацію подальшої роботи і протистояння практично, скажімо так, спроби оточенням Януковича взяти під контроль Верховну Раду і саме перетворити її в той орган, який би вони вбачали, ну, скажімо так, вольові рішення, які би міг приймати Янукович. А чи корисна ця дія для суспільства? Давайте подумаємо. Адже все-таки, мені здається, більше було б доречно і користі для суспільства, якби Верховна Рада все-таки працювала в форматі демократичної коаліції, а президент, будь ласка, давайте вже допомагайте щодо подолання кризових явищ.
Хочу запитати Ксенію Ляпіну. Пані Ксенія, на ваш погляд, ну, ви теж були членом коаліції НУНС і так далі. Зараз ви представляєте депутатську групу «За Україну», хочу нагадати це нашим глядачам. На ваш погляд, от такі засідання, вони для чого необхідні демократичній коаліції?
Ну, я хочу звернути увагу на те, що ми були членами демократичної коаліції до вересня дві тисячі восьмого року. І тоді наша робота була плідна, і якщо б БЮТ не став вести бурхливі переговори з партією регіонів, можливо б і далі коаліція працювала плідно. Однак це було зруйновано. І, власне, після цього ми не були членами ніякої коаліції. І більше того, я, наприклад, вважаю, що опозиція також дуже потужний інструмент протистояння і значно більш потужний, ніж, вибачте мене, прем'єр Тимошенко, президент Янукович, які на двох починають ділити майно і фінансові потоки. Я не сприймаю таку комбінацію влади, і мені здається, що значно чесніше було б нам разом, до речі, піти зараз в опозицію до президента Януковича, ну і до а, тих структур, які він намагається сформувати.
А в такому випадку хочу запитати Романа Забзалюка, наскільки міцною, на ваш погляд, є коаліція? Оскільки регіонали навіть говорять, що другого березня буде оголошено про створення нової коаліції. Чи готові ви піти в опозицію?
Ну, наша політична сила пройшла досить тривалий час саме в жорсткій роботі в опозиції по режиму Кучми. І, знаєте, в спадщину, а фактично Янукович являється продовженням тої злочинної системи, яку в свій час утворив Кучма, проти якої ми протистояли. Тому ми, ми, в принципі, не боїмося роботи в опозиції, але ми вбачаємо, що сьогодні, коли вкрай необхідна консолідація і захист демократії як такої, а не диктатура з боку однієї особи, що, в принципі, передбачає пан Янукович, да, то якраз треба продовжити роботу демократичної коаліції і таким чином, об'єднуючи всі гілки влади, в тому числі розглядати в такому варіанті і, можливо, майбутні формати змін до Конституції.
Нема тут представника, на жаль, партії регіонів. Для...
Але зберігши оці демократичні засади, де не всі як один, тому що комусь здається, Верховна Рада, вона має, як знаєте, як конвеєр, в день робити сто законів. Це неправильно, адже ми знаємо з вами прекрасно, що величезним недоліком цього періоду це якраз є те, що закони в більшій мірі не виконуються на місцях. Тому тут і треба здійснювати і парламентський контроль водночас.
Але це дещо інша розмова і суттєва розмова, про це ми багато говорили. Хочу запитати Ксенію Ляпіну. Сьогодні одне з а, друкованих видань України повідомило, що а, ваша депутатська група «За Україну» буде вирішувати, а, куди рухатись, чи підтримувати нову коаліцію президента Віктора Януковича, чи чинну демократичну, як каже Роман Забзалюк, коаліцію, на дні народження у Віктора Ющенка двадцять третього лютого. Чи підтверджуєте ви таку інформацію? І взагалі, куди збираєтесь іти?
Ну, по-перше, я хочу наголосити, що ми прийняли абсолютно чітке рішення, про яке повідомили суспільство, що група «За Україну» не йде в коаліцію з партією регіонів. Це якби постулат, він повідомлений суспільству, власне, про що далі дискутувати. Я маю надію, що ми двадцять третього лютого обов'язково поздоровимо чинного президента України Віктора Ющенка. Власне кажучи, ми також готові говорити про можливу спільну демократичну коаліцію із БЮТом. Однак я не розумію конструкцію влади, коли замість одного узурпатора з'являється два узурпатора – Тимошенко і Янукович. Може, ми можемо говорити з БЮТом про створення коаліції з іншим прем'єр-міністром. Якщо БЮТ готовий говорити про таку конструкцію, то можна буде розпочинати якісь розмови і переговори.
Па- па- Пані Ксенія, ви говорите, до речі, дуже важливі е, речі. Я дам зараз можливість е, Роману Забзалюку відповісти. Але е, який варіант цієї конструкції і хто, на ваш погляд, може бути прем'єр-міністром? Тому що це новина насправді.
Ну, спочатку ми хотіли почути взагалі позицію БЮТ, чи готові вони дійсно до переговорів про потужну коаліцію, а не боротися за владу одної людини. Якщо готові, то тоді ми готові говорити про прізвища можливі інших прем'єр-міністрів, зокрема і ті, що називала Юлія Тимошенко під час виборчого процесу. Е, можуть бути різні варіанти. Поки що не, невідомо про що дискутувати, бо нема готовності БЮТ до конструкції коаліції без прем'єрства Тимошенко.
Це мається на увазі Сергій Тігіпко? Добре, давайте запитаємо Романа Забзалюка. Чи погодитесь ви на такий варіант конструкції?
Ну, якщо ми згадаємо попередній навіть рік, та, то і не тільки попередній, а й дві тисячі восьмий, Юлія Володимирівна Тимошенко зверталася неодноразово до всіх політичних сил, не тільки які діють у парламенті, про необхідність консолідації і утворення такої, скажімо, надкоаліції де би об'єднанням депутатського корпусу і політичних сил була ідея все-таки подолання кризових явищ як наслідки світової фінансової.
Але без прем'єра Тимошенко, наприклад, чи погодитесь на це?
Чому? Якщо ви пам'ятаєте, саме і Юлія Володимирівна Тимошенко заявляла, будь ласка, якщо будуть альтернативні пропозиції, розумні пропозиції, вона погодиться в тому числі на такий зустрічний крок. Але ми тоді пам'ятаємо, як відреагував безпосередньо Янукович і його оточення, фактично блокуючи і дестабілізуючи роботу Верховної Ради України. В той же час я хочу вас привернути увагу на норми Конституції і рішення Конституційного суду, що більшість у Верховній Раді України, в парламенті, формують фракції.